Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо шифенг двісті сорок L. Це моделька двадцять п'ятого року. Це е, офіційний ес еф сто тридцять вісім мотор, шифінговська коробка. Е, модель L іде з боковим радіатором. Ось бачимо, збоку він розташований, з виносним гідроциліндром і з е, блокуванням диференціала, що дуже е, випереджає моделі без блокування, тому що трактор буксує при пахоті, при там роботі з прицепом, це набагато ліпша техніка. Е, значить так, по трактору. По-перше, ціна три тисячі триста доларів на сьогоднішній день коштує ця модель, з переднім радіатором буде на п'ятдесят доларів дорожче. шістдесят п'ятий акумулятор, е, передня балка у вас цільна, закріплена на ресорній підвісці, п'ять листів металу. ес еф сто тридцять вісім мотор, оригінальний шифенговський, без всяких подвохів, насос у вас стоїть на коробці, поніжена передача, три передачі вперед, одна назад, блокування диференціала, е, е, і вал відбору потужності. Він іде у вас шестишліцевий, він розташований тут під захистом, є причіпний пристрій в комплекті, чулки, е, бокові посилені, барабанні великі, тут барабанні гальма задні стоять, є вихід під розетку, ось під'єднуєте. Також у вас е, клішня іде подовжена, цільна, без сварних елементів, тобто цільно зігнута, е, під двадцять друге яблуко, під двадцятий палець. Е, одна швидкість ВОМО, з регулюванням у вас верхній гвинт. Е, підіймає навісна система шістсот п'ятдесят кілограмів, вона примусово давить. Є е, розподільник, можна перекрити краник і буде у вас на гідровиходи. Отут доробляються шланги і ставиться, можна тут закріпити гідровиходи. Е, також у вас лед поворотники стопорі, є ліхтарик. З правої сторони походять ремні повністю обшиті. Чотири приводних ремня, трьохточка, все класно, підіймає шістсот кіло, давить, можна від-, відтискати задні колеса. Колеса, до речі, йдуть сім і п'ять двадцять, шість дванадцять, метр двадцята колія. три триста такий трактор коштує, доставка безкоштовна, без передоплати, з гарантією, з документами, з усім. Тому набирайте, замовляйте, не соромтесь. Всім гарного дня!